Всім привіт! Мене звати Ліза. Сьогодні я буду вам розповідати про надзвичайно круту подію, яку організували студенти нашого університету. Це Sex Education. Це теми, про які ми не звикли говорити у буденному житті, але ми, як прогресивна молодь, маємо залучати інших людей до обговорення цих тем. Тому маємо починати робити світ кращим із себе. Сьогодні будуть висвітлені надзвичайно актуальні теми, які наші спікери підготували як інтерактив, цікавий для оточуючих, які прийшли подивитися на цей захід. Тому ходімо, запитаємо дещо у наших організаторів. Хочу вам представити нашого головного організатора Аліса. Скажіть, будь ласка, наскільки важко було в самій організації, адже це надзвичайно такі важливі та актуальні теми, про які, ну, можна так сказати, соромно говорити у звичайному житті.
Мені було неважко саме говорити про ці теми, оскільки ще в 10 років я знайшла книжечку по контрацепції, а приблизно в 3 роки мені розказали, як загалом проходить ембріогенез, оскільки моя мама працює в акушерстві і гінекології. Найбільші проблеми були саме з організацією для того, щоб правильно оформити документацію, а також підтвердити те, що це моя ідея, оскільки вона лежала в тумбочці, <laughs> скажімо так, близько 2 років. Тобто приблизно з 2021 року кінця ця ідея була оформлена вже в проект, і раніше вона називалася «Сексуальні посиденьки».
Дякую вам. Хочу вам подякувати, тому що це надзвичайно актуально. Дякую за такий організований захід. Надіюсь, будуть ще далі і далі якісь ваші ініціативи.
Вони будуть, оскільки тем щодо сексуальної освіти ще дуже багато. Ми маємо обговорити максимально для того, щоб підвищити освіченість людей, оскільки від цього залежить не тільки їх здоров'я фізичне, а ще й ментальне.
Дякую. Також хочу поспілкуватися з нашими спікерами. Скажіть, будь ласка, чого ви очікували від даного проекту і що ви отримали? Чи задоволені ви собою, задоволені аудиторією та які ваші враження?
Враження дуже позитивні, але все-таки хотілося б більше проводити в стінах Альма-Матер, тому що там більше місця, більше людей приходить, особливо на наше перше засідання, де був страшенний аншлаг. Я думаю, що я, оскільки я збираюся йти в акушерство і гінекологію, то, можливо, з своїми доробками я би навіть ходила вже як лікар по школах і також розказувала за якісь аспекти, які вважаю, що будуть корисними дітям.
Так, дякую вам.
Насправді проект дуже вистражданий і очікувалось багато. Хотілося зробити все по максимуму круто, по максимуму розгорнуто і по максимуму цікаво. Що я очікувала для себе від цього проекту? Мені хочеться більшої обізнаності людей, оскільки ми навчаємося в університеті імені Миколи Івановича Пирогова. Ще він говорив, що медицина має бути профілактичною, а не лікувальною. А якщо ми можемо профілактувати методом говорити словами через рот, то ми зобов'язані це робити, особливо з урахуванням нашої діяльності професійної.
Дякую вам. Дякую вам. <laughs> На цьому наш екскурс завершено. Прошу вас ставити лайки, підписуватись, обов'язково коментувати ці відео, адже все далі і далі буде ще більше і більше відео.